Вітаю всіх! Виходячи з першого розкладу, я вважаю, треба зробити один момент. Один нюанс. Зустріч Путіна і Трампа буде в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Зустріч Путіна і Трампа буде в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимось. Шістка мечів. Відповідь так. Вони якби хочуть, рухаються. Швидке прийняття рішень на цю тему. Ніфіга собі. Поки така тенденція. Зміна ситуації. Так, пропозиції, розчарування якісь ідуть. Якби, ну, бажано їм зустрітись. Іде. Добре, хто буде ініціатором все-таки цієї зустрічі? Хто буде ініціатором цієї зустрічі? Путін буде ініціатором? Ні. Трамп. Угу, ні. Обидва. Ніхрена собі. Ого. Це ситуація так повернеться. Трійка вообще кубків. Знову ж ті самі карти. Ті самі, що ті колоди воїнів. Сімка мечів, довга праця, дії. Якби ось, бачите, Україна. Тут все на тему України фігурує. Складеться так ситуація, так розумію. Тепер покажіть мені ситуацію. Покажіть мені ситуацію, яка сприятиме зустрічі Путіна і Трампа. Покажіть мені ситуацію. Хитрощі. Кінцевий результат. Втрата чогось. Ого, санкції Трампа, що ли? Ну, важко мені, скажу так. Якісь події, світові події. Світові події все-таки ще, давлячі. Я так розумію, санкції його. Це будуть санкції Трампа придавлювати? Частково так. Це будуть ще якісь події. Ні, да, ні, санкції. Санкції. Ну, цікаво, знаєте, слідкуємо.